Доброго дня, любі дітки і батьки! На цьому тижні ми з вами будемо говорити цілий тиждень про техніку безпеки. Поки що ми у своїх робочих зошитах і альбомах на цьому тижні не будемо працювати. Ми продовжимо і вже навіть закінчимо працювати у зошитах і альбомах на слідуючому тижні. У нас залишився вже робота на один тиждень. А на цьому тижні ми поговоримо про правила безпеки. Ми знаємо, що небезпека чатує на нас скрізь. І вдома, і на вулиці, і біля водойм, і у лісі, і будь-де. Ми можемо знайти будь-який небезпечний предмет. А чи знаєте ви, дітки, чи можна чіпати незнайомі предмети, які ви зустрінете на прогулянці, на майданчику? От лежить якийсь незнайомий цікавий пакет. Чи можна його чіпати руками? Так, не можна чіпати, бо в тому пакеті може бути будь-що, може знаходитись якийсь небезпечний предмет, який може чи вибухнути, чи ще що. Тому незнайомі предмети на вулиці чіпати так, не можна. А чи можна розмовляти з незнайомцями? Маленьким діткам на вулиці можна розмовляти з незнайомцями? Так, вірно, теж не можна, тому що якщо ви гуляєте і біля вас немає дорослого, і до вас підійшов незнайомець, то краще з незнайомцями взагалі не розмовляти, нікуди не йти і не їхати. Також небезпека може бути біля водойм. Чи можна до будь-якої водойми, до річки, до озера підходити діткам самим без дорослих? Так, теж не можна. Ми вже з вами також вивчали правила безпеки на дорозі, де можна переходити дорогу, як себе поводити на дорозі пішоходам, де ходити потрібно пішоходам і так далі. Дуже безліч є багато дитячих книжечок по правилам безпеки. Ось ми вже з вами розглядали дорожні знаки, я пішохід. В мене ось є ще такі книжечки, які називаються ось «Безпека», «Правила безпеки вдома», «Моя перша книга правил безпеки», книга про культуру та безпеку. Ось іще така книжечка в мене є. Правила безпеки. Якщо у вас вдома є такі книжечки, ви їх почитайте разом із мамами чи з татами. Тут багато в цих книжечках говориться про те, як себе потрібно поводити у небезпечних місцях, удома з небезпечними предметами та де інше.
Ми з вами вже багато говорили про правила дорожні, а сьогодні я пропоную поговорити про правила поводження з вогнем і небезпеку, яка може статися від вогню. Ось спочатку я вам загадаю загадку. У мене тут знаходиться цікавий предмет, а ви послухайте загадку і відгадайте, що ж це таке. Із гарячої криниці ллється через ніс водиця. Ось така гаряча криниця, в неї є такий носик, через яку ллється водиця. Чи впізнали ви, що це таке? Так, це що? Вірно, це чайник. Ось із гарячої криниці ллється через ніс водиця. Це чайник. А щоб зігріти чайник, що нам потрібне? Послухайте також уважно загадку. Яскравий, червоний, іскристий, палає так променисто. Руками його ти не тронь, тому що це є що? Так, це вогонь. Він яскравий, червоний, променистий. Це вогонь. А звідки ми можемо взяти вогонь? Що нам необхідно, щоб був вогонь? Ось такий яскравий променистий вогонь. Що нам потрібно, щоб дістати вогонь? Також послухайте загадку. Це тісний, тісний будинок. 100 сестричок в нім живуть. І у будь-яку хвилину може кожна спалахнуть. Не жартуй із сестричками тоненькими, вірно, сірничками. Ось такий малесенький будиночок, у якому живе безліч маленьких сестричок. Це такі що? Так, сірники. Але сірники, вони хоч і добувають вогонь, але дуже небезпечні. Діткам самим можна брати сірники і запалювати вогнище? Ні, не можна дітям гратися сірниками та самостійно запалювати вогнище не можна. Ось послухайте одну історію, яка сталася з дітками із сірниками. Ось дітки прийшли куди? Так, до лісу. Ось малята в ліс прийшли.
Дровенят сухих знайшли, підпалили сірничок, і з'явився червоний язичок. Ось такий вогонь у них з'явився, червоний язичок. Поступово запалало, по травичці застрибало, полум'я все розгоралось і до неба підіймалось. На дерева накидалось. Тривога, тривога, у лісі пожежа. Рятуйте смереку, дивіться, дивіться, всім видно здалека, що у лісі горить смерека. Діти кинулись потім тікати, щоб сховатися до хати, полякались, заховались, а пожежа розгоралась. І почав горіти що? Вірно, почав горіти весь ліс, почали горіти дерева. Що необхідно робити, коли сталася пожежа? Кого викликати необхідно? Чи знаєте ви? Так, необхідно негайно викликати пожежників, пожежну машину. Хто знає, за яким номером телефону необхідно телефонувати, щоб пожежників викликати? Так, на допомогу пожежу гасити ось їде в нас що? Пожежна машина. Ось дивіться, така пожежна машина мчить на допомогу гасити пожежу. Ось послухайте. Є професія одна і важлива, і складна. Полум'я перемагати і з біди нас визволяти. Щоб пожежу зупинити, треба 101 дзвонити. Ось за номером телефону 101 необхідно швидко телефонувати і пожежників викликати. І на пожежній машині, ось на такій, пожежники приїдуть гасити пожежу. Ось так і сталося в лісі. Пожежники викликали, приїхали пожежники на пожежній машині і загасили вогонь, врятували вони ліс. Всім малятам дуже добре треба знати, сірники, ось такі сірнички маленькі, вони не для забави. Ось сірнички Не для забави, всім малятам це треба знати. Сірники не для забави. З ними страшно дітям грати. Ось пожежу пожежники загасили. А зараз я вам пропоную іще відгадати загадки і дізнатися, що це таке і від яких предметів ще може статися пожежа. Влітку тато нам привозив в білім ящику мороза, а тепер мороз цей сивий завжди з усієї сили береже нам всі продукти, м'ясо, рибу, овочі і фрукти. Що ж це за такий білий ящик із морозом? Так, це холодильник. Далі слухайте. Є у нас в квартирі робот, є у нього великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Гу. Що це? Так, це пилосос. А це в полотняній країні по річці простині пливе пароход, то вперед, то задній ход, а за ним така гладь, ані зморшки не видать. Це що? Вірно, праска. Чудо ящик, в нім вікно, в тім віконечку кіно. Це що? Так, це телевізор. Дітки, це все електричні прилади, які знаходяться у нас у будинку. А як ви гадаєте, чи можна діткам самостійно вмикати електроприлади у розетки? Ні, не можна. Не можна самостійно вмикати. Також <clears throat> не можна залишати праску вімкнутою, бо якщо залишити праску вімкнутою, то знову може статися пожежа. Діткам самостійно електроприлади вмикати не можна. Я ще вам вишлю малесенький мультфільм, відео, де ви ще багато дізнаєтеся про правила пожежної безпеки. Вивчимо правила пожежні і завжди будемо обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Ви ще переглянете відео, де будуть правила пожежної безпеки. Завжди дотримуйтесь їх, ніколи не беріть до рук запальничку чи сірнички і ніколи самостійно не запалюйте вогонь, бо може виникнути пожежа. Це можуть робити лише дорослі або ви, коли вже станете дорослими. Тож дотримуйтесь правил пожежної безпеки. До побачення, до нових зустрічей!